Для колишнього кулеметника десантно-штурмових військ 24-річного Миколи Карачора війна почалася у 2014-му. Тоді навесні у свої 13 у рідному Шахтарську на Донеччині закінчував восьмий клас і, розповідає, відкрито висловлював свою проукраїнську позицію.
Однокласники почали розповідати, зараз прийдуть 2-3 камази кадирівці, все буде круто. А я почав наставити на той думці, що які кадирівці, якщо ми всі українці, ми жили в Україні. І від того моменту я в школі як був як біла ворона.
У класі, пригадує, називали хохлом і бандерівцем.
Організувати темно після школи там побити. Поки я навчався там в ДНР, я одночасно навчався в Україні, але дистанційно. Мені надсилали пакети контрольних робот, я робив контрольні роботи і відправляв назад.
Навесні 2017-го переїхав до Харкова і вступив до Національного університету на архітектурний факультет. Із дипломом бакалавра 9 лютого 2022-го підписав контракт з 81-ю десантно-штурмовою бригадою. Перші бойові зіткнення з ворогом відбулися у квітні 2022-го поблизу Святогірська на Донеччині.
Мав бути прорив танків, нас розподілили на три групи. Прибігає з передньої позиції наш хлопець і каже, там якісь непонятні в нашій формі, але в них білі пов'язки на руках і ногах. Ми ж перетягуємося до переднього краю і бачимо таку картину, що 20 чоловік приблизно йдуть в нашій формі, білі пов'язки.
Спочатку думали, що наші, каже Микита, але росіян видала одна деталь.
Побачили десь наприкінці, що йшла людина, зв'язіст, в нього була така велика совєтська радіостанція з длинною антенною на всю спину. І після того нам було прийнято рішення відкрити по ним вогонь.
З ним було шестеро побратимів, пригадує військовослужбовець. Ворог підійшов на відстань 20 метрів, а бій тривав до півхвилини.
Я вальнув туди з РПГ, потім достав свій кулемет і почав стріляти, щоб не перезаряджати РПГ. І пацани накидували з подствольників і стріляли з калашів. Всіх поклали. Сам бой длився, секунд 20-30.
У боях на Донеччині минув квітень, розповідає Микита. На початку травня обороняли селище Олександрівка Донецької області. З командир взводу пішли у розвідку, і по них почав працювати танк.
Ми почули реактивний вихід. Я не роздуплився, взводний встав, побіжав, там було метрів 100 біжати до наших окопів, що в нас були. Він встиг, я залишився в тій воронці. І все, що я потім пам'ятаю, в шахматному порядку почались вибухи переді мною. І одразу вибух, вспишка, біла пелена перед очима. І я дивлюся на свою руку і бачу, що порвало перчатку. Думаю, блін, нові перчатки.
Пригадує, не міг поворухнутися.
Достав свою аптечку, достав тампонаду, все, що було, бінти, якось запіхав, достав свій кулемет, поклав перед собою, достав дві гранати і тупо чекав. Одну для себе, одну для ворога.
Через 2 години, каже, його виявили і вивезли військові з сусіднього підрозділу. Після поранення тазу, розповідає, рік проходив реабілітацію, отримав третю групу інвалідності. З грудня 2023-го Микола Карачур служить у Хмельницькому районному центрі комплектування. До кінця року, говорить, очікує на присвоєння звання молодшого лейтенанта. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.